Дитячо-юнацький футбольний клуб "Чемпіон" проводить набір дітей віком 2005, 6, 7, 8, 9, 10 років народження. Тут працюють молоді кваліфіковані тренери. Вихованці клубу займаються у найкращих спортивних залах та майданчиках міста, беруть участь у всеукраїнських турнірах. Довідки за телефонами 066 202 22 99 або 096 662 87 79. Хочеш стати чемпіоном? Приєднуйся до нас.